сімнадцятого жовтня. Сьогодні церква згадує у календарях святого священомученика Єротея. Про життя цього святого знаємо дуже мало. Згідно з переданням, він був учнем святого апостола Павла. Народився в Атенах і трудився разом зі святим Діонізієм. Згодом став єпископом. Передання стверджує, що святий Єротей був на похороні Пресвятої Богородиці в Єрусалимі. Помер мученицькою смертю. Так мало насправді знаємо про цього святого, дорогі в Христі, брати та сестри. Однак за кожним святим стоять конкретні вчинки з їхнього життя, які прославили їх у святості. Задумаймось сьогодні над нашими вчинками, над тим, а скільки ми робимо для того, щоб бути святими.